Вітаю вас! Тема нинішньої програми – запровадження електронного квитка. Саме такий прогресивний і наближений крок до Європи пообіцяв 2 роки тому зробити міський голова Рівного. Однак час минув, а рівняни кардинальних змін у транспортній галузі так і не відчули. Чому місто проігнорувало багатомільйонні інвестиції і відмовилося від вигідних пропозицій? І що чекає мешканців обласного центру найближчі роки? Саме це ми спробуємо з'ясувати у нинішній програмі «Перехрестя правди». Той, хто бував у країнах Європи, транспортну галузь Рівного оцінить скептично, бо час для її реформування давно настав. Зокрема, потреба модернізації, впорядкування та оновлення. Адже звична картина для міського жителя – переповнені тролейбуси, корки в центрі міста, порушення графіків руху і відсутність транспорту після 20-ї години вечора. Зручність та комфорт для пасажирів – окреме питання. Тож, якщо характеризувати рівненський громадський транспорт, то загальна картина виглядає досить строкато і неоднозначно.
В выходные дни тоже они ездят как попало, не придерживаются расписания. Вот утром, допустим, на работу еще мы и працюем, и приходится идти на Здолбуновскую маршрутку, потому что нашей не дождаться.
Утром, а вот только в воскресенье они плохо ходят.
По мірі того, як людей загрузка йде. Але то, що посадочне місце нестабільне. От зараз побачите, де він буде зупинятися, чи там, чи там. А як приїдуть частники від управління, то тим паче. Весь час. Зараз побачите, що буде робитися, куди люди будуть бігти.
От пільговим, то це складніше. Я безкоштовно їздила. Я взагалі інвалід другої групи, і в мене є посвідчення.
Маєте можливість їм користуватися?
Але не завжди шофери беруть таких людей. Кажуть, що у нас вже є, там скількись, обмежена кількість повинна бути. Ну, то я не знаю. Я своє право, ну, використовую, якщо в касу йду, беру білет. Якщо в касу беру білет, то мені дають білет. А так просто сідати і їхати, то значить треба десь купляти. Так.
Безкоштовно. А маршрутками я не користуюся, якщо то я пішком перейду, як мені треба.
Є ті старіші, то вони такі дуже принципові. Їм хтось, та вільні місця є, ну то хай сідає жінка чи пільговики такі, як я. Ні, буде тобі тако прямо аж щось коробить.
Є такі, що не хочуть, є такі, що такі уважні.
А вас зараз влаштовує взагалі оця процедура, вся система перевезень у місті?
В тролейбусі так, а у маршрутці то треба принижуватись, і дозволу питати, а він схоче візьме, схоче не візьме. Молоді беруть, а старші такі до пенсійного ті сердяться, не хочуть.
Більшість рівненських маршруток належать маленьким фірмам та приватним підприємцям. Тролейбусний парк у обласному центрі застарілий і грошей на його оновлення у міському бюджеті немає. Між тим, саме ця транспортна гілка несе тягар від перевезень великої кількості пільговиків. 2 роки тому представник південно-корейської компанії МСТ Global Corporation Роман Чокан запропонував міському голові Рівного реалізувати в обласному центрі досить прогресивний і привабливий проект.
Пропозиція мені була від корейської сторони для того, щоб впроваджувати цей проект електронного квитка в великих містах, містах-мільйонниках. Але оскільки всі міста-мільйонники, коли приходиш, там говориш з мерами чи з заступниками, вони починають говорити, а де ж воно втілено. От. І я вирішив, враховуючи, що я, ну, маю якби багато контактів, знаю людей, відповідно, і мера Рівного, і сам був депутатом міської ради. От, я запропонував корейцям, щоб ми розпочали такий пілотний проект і побачили великі міста, розпочали його з Рівного. Вони погодились, що давайте ми зробимо пілотний проект в Рівному, тому що, ну, я тут на місці, звичайно, було б зручніше робити саме в Рівному. Далі я сказав про це Володимиру Євгеновичу, він ніби спочатку зацікавився.
Роман Чокан каже, що вся процедура домовленостей із міською владою затягувалася вже від початку. Проте справа була перед виборами. Пропозиція залучити в місто 15 мільйонів інвестицій приваблива. Тож після ретельних перевірок інвестора договір таки підписали.
Відповідно до цього договору пропонується інвестиція на облаштування системи єдиного електронного квитка в розмірі 6 мільйонів доларів та, значить, при додаткових там погодженнях з міською радою виділення коштів у сумі до 9 мільйонів доларів на закупівлю нового транспорту. Можливо, не нового, можливо, там частково і навіть і того, що був у використанні за кордоном, але, наприклад, там низькопідлогових, тих, які на даний момент були б доцільні саме для міста Рівного.
Чому ми погодилися на корейську фірму? Тому що по умовам договору мало б бути інвестиція 9 мільйонів доларів в придбання тролейбусного парку, а 6 мільйонів доларів придбання обладнання для впровадження електронного квитка не тільки там в тролейбусах, але і всіх маршрутних таксі. Нас саме більше цікавило, насправді, це оновлення тролейбусного парку. Да?
Скажу відверто, ну, Особисто я був от на сесії, я голосував проти цієї системи. А на сьогоднішній день ситуація дещо змінилася, і якби в тих паперах, які я підписував на той час, є папер, в якому перевізники погодились на запровадження цієї системи спочатку в комунальному транспорті, щоб перевізники не були якби, да, точкою цього експерименту, щоб хай це буде комунальний транспорт. Тобто від нас, від перевізників тут не залежало. Тут залежало лише від міської влади, особисто, я думаю, що від Володимира Євгеновича, від його бажання запровадити цю систему.
Впровадження електронного квитка у транспорті дає змогу чітко контролювати обіг коштів, який відбувається, пасажиропотоки і, відповідно, вдосконалювати рух та маршрути транспорту для зручності мешканців обласного центру. Не менш важливі і значні надходження до місцевого бюджету.
А якщо ми візьмемо рівненський електротранспорт, то це є нашою з вами власністю. То чому ми не можемо нею ефективно управляти? Адже на нинішній момент, не маючи електронної автоматизованої системи і управління в тому числі, це ж не лише спосіб сплати, а це й спосіб управління. Не маючи такого способу управління, ми не можемо визначати, а яка кількість транспорту нам потрібно, а який інтервал руху. Всі ті дослідження, які робились, в тому числі і управлінням транспорту міським, вони є, ну, досить таки примітивні, це по-перше. По-друге, вони старі. Через те відповідь на питання дуже проста. Якщо ми хочемо впорядковувати життя в нашому місті, зрозуміло, електронна система нам потрібна.
Електронним квитком від корейської фірми МСТ Global користуються майже 20 років у столиці цієї країни Сеулі. Рівне могло стати першим містом в Україні, де б реалізували пілотний проект. Він стосувався і комунального транспорту, і маршрутних автобусів. Здавалося б, саме приватним перевізникам не зовсім вигідна прозорість отриманого виторгу. Тим більше, переконаний представник перевізників Валентин Демчук, такий крок спонукає до підвищення тарифу за проїзд. Водночас, каже пан Валентин, і приватники вже розуміють, що нововведення не уникнути.
Сприйняття у перевізників неоднозначно, скажу так само, як і у пасажирів. Оскільки неминуче, хотіли б того чи ні, запровадження електронного квитка призведе до підвищення тарифу. Тобто, ну, буде всім зрозуміло, що тариф потрібно підвищувати, хочете чи не хочете. Але перевізники, якщо ви хочете відношення перевізника, перевізники, в принципі, ті, що думають про майбутнє, сьогодні вже готові впроваджувати в себе електронний квиток. За останні часи цей бізнес дещо укрупнився. Ну, такі вимоги конкурсу, тобто перевізник стає крупнішим, їх стає менше. І ті, що крупніші, ті хочуть чітко підраховувати все, тобто всі заробітки, всіх пасажирів, розуміти, який тариф на сьогодні реальний, розуміти, скільки краде водій, скільки він отримує заробітну плату і так далі.
Самі ж рівняни, як з'ясувалося, про ймовірність запровадження електронного квитка знають дуже мало.
Ні. Не знаєте нічого?
Перший раз.
Ні. Не знаєте нічого?
Ні. Я про електронний квиток нічого не чула, але часом, от як немає налічки, то добре розрахуватися карточкою. Я вважаю, що так добре.
Мені, пенсіонерки, воно зовсім не треба. Ну, якщо пенсіонерам відмінять безкоштовний проїзд, то може воно і краще буде, а може ні, хто його знає.
Знаю, да, я рахую, що потрібно так зробити.
Що це дасть на вашу думку?
Це дасть зручніше, типу, розраховуватись в маршрутках, в транспортах.
Ви чули про запровадження в Рівному, ну, скоріше всього, в тролейбусах електронного квитка?
Ні.
Не знаєте, що це таке?
Ні. Я не користуюсь просто тролейбусом. Ні, то це буде зручно, мабуть.
Електронний квиток у Рівному.
Ні, не чула.
Не знаєте, що
Не знаю, що це.
Не чув.
Під час опитування пасажирів про електронний квиток зіткнулися ми із такою прикрою ситуацією. І хоча нам вдалося посприяти учаснику бойових дій, на жаль, такі випадки сьогодні не поодинокі.
Електронний не чув абсолютно.
Не знаєте, що це таке?
Не знаю. І я учасник бойових дій, вже стою півгодини, ні одна маршрутка не бере.
От я вас хотіла запитати, чи вас влаштовує те, які послуги?
Мене це не влаштовує абсолютно. Це послуги такі, півгодини я стою, всі маршрутки, все зайнято, нема пільгових квитків. Як таке може бути?
Вам відмовляють?
Що це робить? Мені відмовляються, да, повністю, абсолютно. 45-й, 53-й маршрутки, от я їжджу навіть в госпіталь воєнний, невозможно доїхати і виїхати оттуда.
А давайте ми разом з вами попробуємо. Скажіть, будь ласка, ви щось чули про електронний квиток? Ви за чи проти?
Це колись давно тролейбус мала бути вроді, да, чи ні?
Ну, кажуть, що в маршрутках мають вводити.
Щось таке. Це було давно.
Ну, але ви хотіли б, щоб таке було чи ні? Чи невигідно перевізника?
Я не знаю. Я його не бачив, я не в курсі.
Система «Єдиний електронний квиток» успішно працює у Європі та практично у всіх розвинених країнах світу. Віднедавна запроваджена вона у сусідній Білорусі. За умови впровадження електронного квитка розрахунок за проїзд мав проводитися електронною або банківською карткою в один дотик. Оплата готівкою також можлива, проте не в руки водієві, а шляхом опускання коштів у прозорий бокс. Це забезпечує прозорий розрахунок, зручність та комфорт у користуванні громадським транспортом. Окрім того, у салонах автобусів та тролейбусів встановлені відеокамери, які дають змогу контролювати крадіжки та берегти транспортне майно від пошкоджень. Це могло бути втілено і в Рівному, однак не склалося.
Коли вже вирішили, що вони готові впроваджувати і захотіли підписати договір безпосередньо вже тролейбусним управлінням, тому що, ну, саме на баланс цього підприємства було б ставилися пристрої, то знову ж почалася торгівля Що давайте ви нам перше дасте транспорт, купите транспорт новий, а потім вже будете собі впроваджувати електронний квиток. І вони приїхали черговий раз, а він, не вислуховуючи, їх перебиває і сказав: я тут прийшов на пару хвилин, щоб вам сказати, що нічого не буде, проект не потрібний, бо в країні економічна ситуація погана.
Якщо там в тролейбуси поставити валідатори і електронний квиток, це одне, і це в наших руках, бо це комунальний транспорт. А в приватних перевізників це, ну, дуже непроста робота, бо це кошти приватних перевізників йдуть на потім компанію. Вони там доводили, що це дасть можливість кращого обліку пасажирів і таким чином буде компенсація цих 6%. Ну, приватний бізнес зовсім по-іншому на це дивиться, ну, з різних причин. Можливо, і з причин оподаткування і так далі. Тут є багато складових. Договір був підписаний, там був календарний план його втілення. Ну, з тих чи інших причин календарний план не спрацював.
Чому не спрацював план, яка причина відмови від багатомільйонних інвестицій та підписаного договору, який дозволив би таки оновити застарілий тролейбусний парк? Чіткої відповіді на це питання ми не отримали. У вересні цього року мер корейцям відмовив, пояснивши це складною економічною ситуацією. Тоді інвестор написав лист до міськради про те, що міська влада затягує реалізацію угоди про впровадження електронного квитка у міському громадському транспорті, укладеного 2 роки тому. Крайній термін – 1 листопада, інакше інвестор анулює угоду. Однак Володимир Хомко, схоже, воліє забути про вигідну пропозицію.
Було дуже хитро зроблено з боку міської влади. Був упущений час, коли було найоптимальніше технічно з юридичної точки зору ввести електронний квиток. Зараз уже більшість тендерів вони на 5 років були виграні. Рівне є єдиним обласним центром Західної України, який фактично не закуповує нового електротранспорту і який не бере участь ні в яких міжнародних програмах, реально не пробує отримати гроші десь за кордону, грантові. Тут ці гроші йшли прямо, могли прийти в наше місто, стати транспортом. Причому відома відкрита інформація, більшу частину в компанії, яка була б створена, мало б місто, а не корейці. Корейці, наскільки мені відомо, шоковані, розуміючи про те, що в інших містах України є якісь подвижки, в Рівному, навпаки, в першому був підписаний договір, і фактично за майже 2 роки нічого не зроблено.
Тут потрібно було б добре подумати. Якщо це не корейці, можливо, шукати інших інвесторів, але ну, це питання потрібно було б рухати. Наскільки я знаю, корейці подійшли до Рівного взагалі дуже з гарними пропозиціями, як на той момент казав Віктор Євгенович, що просто так 9 мільйонів місту не дарять, якби. А нам, в принципі, у вигляді певної реклами, да, Щоб зайти на ринок України, корейці пропонують, ну, такі гарні умови.
Сергій Васильчук запевняє, ще в цьому році місто придбає 10 тролейбусів. Мовляв, доцільніше закупити кілька одиниць громадського транспорту, що був у використанні, аніж хизуватися одним новим.
На сьогоднішній день наше тролейбусне управління є одним з найкращих в Україні. Бо сьогодні от ми чекаємо, не дочекаємося тролейбуса з Мінська, який має прийти, який буде їздити і по дротах, і на дизелі, то вартість його 7,5 мільйонів гривень. А в цьому році виділено на закупівлю БУ тролейбусів 6 мільйонів. І таким чином ми привеземо десь приблизно 10 тролейбусів. То якби, ну, ви розумієте, що за 7 мільйонів гривень один, за 6 мільйонів 10. То я думаю, що, виходячи з сьогоднішніх можливостей, нам краще, мабуть, все-таки таким чином рухатися.
Чи так краще, рівняни не знатимуть, адже альтернативи у вигляді нового транспорту їм ще довго чекати. На останній сесії Рівнеради Роман Чокан намагався винести питання співпраці з корейцями на обговорення міських обранців. Проте з цього нічого не вийшло.
Даний договір щодо заведення, от нагадаю всім, 15 мільйонів доларів для впровадження єдиного квитка та закупівлі нового транспорту, чи він буде розірваний. Якщо він буде розірваний, змушений теж вас повідомити, що, звичайно, компанія буде звертатися в суд і місто буде теж мати певні витрати. Тому у нас стоїть питання: або біля 390 мільйонів гривень інвестицій в місто для інфраструктури міста, або, напевно, я не знаю, скільки там, 2-3 мільйона місто буде повертати коштів, які були затрачені і з незрозумілих причин затягнуто договір.
Будь ласка, будь ласка. Саме цікаве, що ваша компанія обійшла всю країну і ніхто не схотів ті 15 мільйонів доларів. Ніхто. Ні у Львові, ні в Києві. Ніяких штрафних санкцій не буде. Угоду виписано юристами таким чином.
Буде. Будуть, повірте, будуть, і ви мене потім згадаєте, будуть і великі, дуже великі будуть.
Таким. Домовились. Добре, добре, домовились, домовились.
А чому б не обговорити, що втрачає місто, якщо воно зараз прийме це, обговорить питання? Може, дійсно відмовляться депутат.
Не факт, що як і то.
Чому? Питання в тому, що місто втратить значні кошти.
Так.
Причому тут чи буде працювати, чи ні?
Нічого місто не втратить. Це нічого місто не втратить. Це туфта на постному маслі.
Має міська влада ще один аргумент, аби не йти на впровадження нової сучасної системи. Мовляв, в Україні не врегульована законодавча база. Нещодавно мери понад десятка українських міст звернулися до прем'єр-міністра України із проханням пришвидшити прийняття змін до законів, які дадуть зелене світло запровадженню єдиної уніфікованої системи електронного квитка на всій території України.
Я думаю, що рівняни всі присутні тут не проти єдиного квитка. Якби була воля народних депутатів і ті два законопроекти, які лежать у Верховній Раді, були проголосовані.
Абсолютно.
6 жовтня міський голова Дніпра Борис Філатов вручив міністру інфраструктури Володимиру Омеляну звернення щодо сприяння запровадженню електронних квитків у муніципальному транспорті. Відповідний лист підписали 11 мерів з міст з різних регіонів.
Філатов розповів про переваги запровадження електронного квитка в міському транспорті. І всі про це добре знають. Але йдеться про те, що в Верховній Раді до сьогоднішнього дня уже впродовж року і більше знаходиться два законопроекти, які вкрай необхідно прийняти для того, щоб будь-яке місто, як до сьогоднішнього дня жодне місто України не може запровадити електронний квиток. Ті міста, які робили пілотні проекти, на жаль, на сьогоднішній день змушені припинити це, оскільки, як зазначив депутат Нестерук, дійсно Київпастранс у 2015 році запровадив електронний квиток на підземці. Після двохмісячного успішного опробування прийшла ДФС, прокуратура, і підприємство було оштрафовано на 10 мільйонів гривень.
Правозахисники подібне зволікання та відмову від інвестицій, що самі йдуть у руки, називають відмовкою. Роман Чокан теж переконує, штраф жодного стосунку до впровадження електронного квитка не мав.
Миронюк надає недостовірну інформацію. Перше, в Черкасах лише тільки почалось. Стосовно штрафу, штраф є на одній з транспортних компаній в Києві, але він абсолютно не стосується електронного квитка. Немає жодних перешкод в законодавстві для встановлення тієї системи, які пропонують корейці, і навіть інших систем. Абсолютно ніяких. Мова ж не йде про зміну тарифікації, наприклад, по кілометровій. Залишається той же самий тариф, той же самий квиток. Люди можуть приплатити, оплатити на місці, та, можливо, варіанти були встановлення різного обладнання. Це, ну, власне, не передбачено в транспорті, щоб по них ходив кондуктор. Тому законодавчих ніяких перепон нема. Насправді є законодавчі перепони, але для інших речей. Для тих, які пропонують корейці, немає.
Не пов'язуйте, будь ласка, це ніяк з тим, що розказують нам про якийсь міфічний там 10 мільйонів штраф, бо штраф <laughs> виписаний не київському метрополітену, який, власне, впроваджував електронний квиток, а Київпастранс, який просто рішив змінити саму систему оплати. Це зовсім інше. Це не електронний квиток, а система оплати не за пасажира, там, а за кілометри і так далі. Тобто, і то там взагалі не зрозуміло, чи той штраф був, чи він тільки був виписаний, а потім був скасований.
Чи є шанс ще змінити ситуацію? Можливо, бо зовсім нещодавно було зібрано необхідну кількість голосів під електронною петицією про необхідність обговорення цього питання. Проте нею, вочевидь, міський голова знехтує, бо вже прийняв інше рішення щодо майбутнього впровадження електронного квитка.
Навряд чи з Романом Чоканом. Чекаємо, на протязі десь півроку буде Внесені зміни в законодавство, а далі будемо працювати над електронним квитком. Я розмовляв з мером Тернополя, Луцька. Напевно, ми собі об'єднаємося якимось чином, щоб не влазити ні в яку кабалу, ні в які займи і так далі. Як це буде, розкажу вам потім. Наша делегація зустрічалася, я перемовини вів з Надалом. Рішення ми ще остаточно не прийняли, але це буде не так, як пропонують корейці. Влазити в кабалу з ними, з тролейбусами на 10 мільйонів, щоб потім втратити тролейбуси, я не буду. Весь оця кіпиш, який піднявся вокруг електронного квитка, в тому числі ініціація цього електронного голосування, була зроблена Романом Чоканом, тому що в нього є інтерес, в нього є свій бізнес, це його фірма. То навряд чи він тут заробить копійку.
Навіть якби зараз місто поновило співпрацю із інвестором отримати транш, воно змогло б закупити менше одиниць транспорту. Причина – стрімка девальвація гривні за останні роки. Втім, Роман Чокан і представники громадськості міста мають з цього приводу і власні пояснення.
Причина зрозуміла і проста. Отримання гарних коштів особисто однією людиною, ну і може ще деким. Не впровадження вигідно тим, що все залишається в темному сірому болоті. Незрозуміло, знаєте, скільки там насправді перевозиться пасажирів, пільговиків. От, відповідно, краще залишити все так, як є, тихенько, скромно, щоб нічого ніде не було відомо. Але насправді для міста взагалі-то це є дуже вигідний проект.
Не можна добитись нормального контролю над грошовими потоками. Очевидно, той, хто зараз ці потоки контролює, йому вигідно. Вигідно мати можливість притискати лишній раз перевізників, не піднімати тариф, коли є необхідність обґрунтованого підняття тарифу. Таке враження, що міська влада вважає, що рівняни всі недолугі, їм потрібно тільки старе ставити, тому що вони з новим не розберуться, не зможуть працювати, або нове їм не потрібно, тому що скрутна економічна ситуація, як заявив Хомко. Хоча за умов цієї скрутної економічної ситуації той же самий Львів отримує кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку і нормально працює.
Звісно, питань є досить багато. Це і контроль, і прозорість пасажирських перевезень, і величезна армія пільговиків, за які держава зобов'язувалася дотувати громадський транспорт. Але впровадження нового ніколи не давалося легко. А хто не ризикує, тому спокійніше ховатися у власній мушлі. І, мабуть, єдино правильним кроком було б ухвалити загальнодержавну програму оновлення електротранспорту, яку роками відкладають у довгі міністерські ящики. А ще всі говорять про неминуче запровадження системи уніфікованого електронного квитка по всій Україні. От тільки тоді кожне місто самостійно і терміново шукатиме інвестора. Хто зна, чи захочуть корейці повернутися у Рівне, пам'ятаючи такий гостинний прийом. Однак мало ймовірно, що у Верховній Раді модифікують закони, які сприятимуть легалізації єдиного квитка, адже тоді доведеться дотувати приватні маршрутні автобуси, що надають послуги пільговикам.
Загалом, напевно, дійсно українці ще не доросли до того, щоб жити за європейськими принципами, стандартами. Ну, на жаль, так. А депутати наші і наша влада, то вони дуже не доросли ще, просто страшенно не доросли.
Кожен з нас, мріючи про день завтрашній, хоче жити краще. У сучасній країні з новітніми технологіями користуватися сучасним модернізованим транспортом і відчувати себе повноцінною людиною. Коли ми обираємо собі владу, всі свої надії ми покладаємо на неї, на її виваженість, мудрість та прогресивне мислення. Наразі Рівне Рада та міськвиконком не хочуть бути до кінця відвертими із інвестором. Тим часом південно-корейська фірма уже підписала договір із владою міста Чернігів, бо у започаткуванні чогось нового, невідомого, але необхідного, окрім доброї волі, потрібен розумний підхід та намагання зробити своє місто кращим. До зустрічі на перехресті.